Пам'ятаєте інтерв'ю цього ірландського репортера у кіпрського депутатіка Європарламенту Фідіаса, який топить за Росію і за те, щоб викрадені з України діти залишалися в Росії? Так от цей кіпрський депутатік чудить далі і ніяк не вспокоїться. Гей, я знаю, що це звучить трохи нестандартно, але Фідіус випустив ще одне відео, в якому применшує проблему викрадення українських дітей. І він цитує російських пропагандистів і намагається мене дискредитувати. Я вважаю, що такі люди не повинні безкарно поширювати таку пропаганду, бо тут буквально вибухи навколо мене. І якщо у тебе є хвилинка, будь ласка, залиш коментар під його відео, щоб принаймні звернути увагу на його брехню і маячню. Він знову цитує російських політиків, які все вигадують, і це абсолютно неприпустимо. Коротше, навколо мене вибухи. Бо Росія, чорт забирай, вторглася в цю країну. А такі, як Фідіус, це підтримують. Тож, якщо маєш хвилинку, дай про це знати у коментарях під його відео.